Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. І потрібна порада саме якихось технарів, тобто хто конструктори там або ще подобне щось, ну, винахідників, такі, які смекалісті. Є такий у нас реєчний домкрат, або його називають залізничний, железнодорожний. Тобто, кажуть, я не знаю, по-перше, хто може знає на скільки тонн, то що шильдика немає. Кажуть, що взагалі заявлено 30 тонн, ну я не думаю, що він 30 тонн тяги вивезе. І таке питання, хочу зробити воскопрес з нього, ну, щоб давити. І от в кого які думки, як краще зробити взагалі. Є дві ідеї. Перша не дуже подобається, друга більш подобається, більш реально зробити. Тобто перша ідея — це зробити ступу дерев'яну, десь сантиметрів 40, 40 доски, ну, щоб десь 40 сантиметрів було. І щоб її, ну, видавлювати в цьому. Або є ще ідея взяти 40-літровий бетон, зрізати в ньому верх, щоб було рівно, понабивати всередині по периметру, якщо ви мене розумієте, планочки з зазором. І треба внизу якось зробити присочок, ну не присочок, а таку постанову, щоб туди ложилась мерва в мішочку, і ним уже давить. І от питання, з чого буде краще, може в кого якийсь досвід, щоб тиском, може, бетон не порвало і доску, щоб не порвало, я навіть не знаю. Тобто з таким ще ніколи не працював, просто бачив, людей працює, як його краще зробити. І щоб внизу і воск нормально стікав. Може, в кого якийсь досвід є, щоб підказали. То що воск, хорошо, багато воску ще в мерві лишається, і не хотілося б його просто викидати. Тобто мерву я не здаю, то що і так геморроя багато, ще мерву здавати. Просто купив такий домкрат і вирішив зробити з нього воскопрес. І от треба, зараз думаємо, треба ваші, може хтось, знаєте, одна голова хорошо, а 1800 ще лучше. Так що, може, в когось є якась ідея, може хтось підскаже. Тобто з бетоном мені ідея подобається набагато більше. Чого? То що є бетон дірявий, внизу дирку просверлив, все, є куди стікати. Тепер саме питання, як організувати це все діло і з якого матеріалу робити раму, щоб впиралося і не вигнуло ні раму, нічого. Тобто буде грустно, якщо раму погне. Якось так, коротше. Так що, якщо є у когось ідеї, будь ласка, озвучте.